Петре, це брак не по любові, це брак по розрахунку, розумієте? А він, практика показує, да, що він завжди, дуже часто він набагато потужніший.
Ну, дай Бог, да, воно, як правило, да.
Да, як правило, да, особливо коли між державами, коли вони браком, вони державні, міждержавні союзи робили. На цьому вся Європа трималася. І я вам наостанок, чесно вам заявлю в вашому ефірі, от просто я, громадянин України Олексій Кучеренко, навіть про депутатство не кажу, що зараз, просто громадянин, вважаю, що якби ми зараз до цієї угоди і до інших якось причепили Запорізьку атомну станцію, ГТС нашого оператора, може інші якісь стратегічні геополітичні, енергетичні активи, не віддавати, а разом з ними визволити, відновити роботу Запорізької станції, звільнити від окупанта як актив спільний українсько-американський, повернути його в енергосистему України, знов відновити нашу енергетичну потужність і заробляти гроші на експорті в майбутньому, на внутрішньому ринку.
Судноплавство по річці Дніпро.
Так само.